Жила в морі рибка на ім'я Фішка. Вона була ще маленькою, тому ніколи сама не відпливала далеко від свого будинку. Зате кожного дня вона разом з іншими рибками-малюками слухала розповіді дорослих риб про те, як багато дивного є в морі. Фішка мріяла скоріше вирости, щоб вирушити в подорож. Якось вранці вона подумала, а раптом, поки я буду рости, в морі не залишиться нічого цікавого. Злякавшись, що так може статися, Фішка потайки від усіх поплила в море. Течія відносила Фішку все далі, а дорогою вона милувалася різнокольоровими водоростями, камінчиками, коралами. У морі плавали великі та маленькі рибки, яких Фішка раніше не бачила. Раптом Фішка побачила на дні помаранчеву морську зірку, яку одразу впізнала за розповідями риб. Ти ж морська зірка, вирішила уточнити Фішка. Вірно, сказала зірка, я вмію плавати і повзати, хоча і дуже повільно. А я рибка Фішка, і сьогодні моя перша морська подорож. Незабаром Фішка побачила когось схожого на перевернуту прозору чашу з ніжками. Це ж медуза, вигукнула Фішка. Рибка хотіла торкнутись до неї, але медуза зупинила Фішку. Краще не чіпай мене, а то я випадково можу тебе вжалити. Така у мене особливість, сказала медуза. Фішка трохи помилувалась медузою. Підкажи мені, тітка медуза, як мені знайти ще якогось цікавого морського жителя? А навіщо його шукати? Здивувалася медуза. Ось же він, прямо перед тобою, і вона показала на кущ водоростей. Але скільки Фішка не вдивлялася, нічого, крім водоростей, не помітила. Жартуєш, немає тут нікого, обережним голосом сказала рибка. Але в цей момент водорості заворушилися і піднялися. І тут частина куща перетворилась в сріблястого восьминога.
У нього було вісім щупалець, які росли прямо з голови. Не лякайся, рибка, я вмію міняти колір. Я замаскувався в водоростях, щоб мене хижі риби не помітили, тому ти не змогла відрізнити мене від водоростей. Фішка дуже здивувалась такій здатності і сама вирішила спробувати, чи не поміняється її колір на колір водоростей. Ну, звичайно, нічого у неї не вийшло. Моя перша подорож в море вийшла дуже цікавою, і я рада, що знайшла собі нових друзів, сказала Фішка. Але мені вже час повертатися додому, щоб мама з татом не переживали за мене. Фішка вже було попрощалась зі своїми новими друзями, але раптом зрозуміла, вона запливла так далеко від будинку, що тепер не знає, де він. Фішка злякалася і мало не заплакала. Здається, я загубилася. Як же мені повернутися додому? Як зрозуміти, в який бік берег? Не хвилюйся, рибко, заспокоїли її морська зірка, медуза і восьминіг. Зараз ми покличемо морську черепаху. Вона вміє знаходити дорогу до берега і швидко плаває. Ми попросимо, щоб вона доставила тебе додому. Восьминог покликав морську черепаху. Морські тварини розповіли їй, що сталося з Фішкою і її мандрівництвом. Морська черепаха з радістю погодилась допомогти маленькій рибці, яка без дозволу спливла одна в море. Фішка попливла за черепахою, і зовсім скоро вони були недалеко від берега, там, де будиночок рибки. Фішка, ти більше не плавай сама в море, поки не виростеш, сказала маленькій рибці морська черепаха. Краще ми самі будемо відвідувати тебе або припливай до нас в гості разом з батьками. Добре, погодилася Фішка. Спасибі тобі, добра морська черепаха. Передай спасибі всім моїм новим друзям. Так рибка Фішка благополучно повернулась додому і поки була маленькою, більше ніколи не плавала далеко з дому сама. А морська зірка, медуза, восьминіг і морська черепаха часто припливали до неї в гості.